Сьогодні Україна відзначає День працівника природозаповідної справи. Що таке природозаповідні території? Це місця збереження життя. Саме тут лишились останні куточки недоторканих екосистем, і ви зберігаєте їх. Людина – частина цих екосистем. Буваючи в робочих поїздках у нацпарках та заповідниках, я бачу в першу чергу професіоналів, дружніх та відданих цій справі, тих, хто не на словах знає, що таке зберегти та захистити. Я бачу результати вашої праці. Це збережені ліси, степи, водно-болотні угіддя, тваринний та рослинний світ. Це наші природні багатства. двадцять четвертого лютого, майже п'ятсот днів тому, перед нами постали нові виклики. Страшна війна, з масштабами якої світ не стикався останні сімдесят років. Ворог палить та нищить усе живе, використовує наші природні території як військові бази, влаштовує екоцид. Чого вартий лише терористичний акт Р Ф на греблі Каховської ГЕС. В результаті ми втрачаємо назавжди ендемічні види рослин та тварин. Але попри це ви зберегли відданість своїй справі. Ви не припинили допомагати українцям. За час повномасштабної війни понад шістдесят тисяч наших громадян знайшли прихисток у наших нацпарках. Деякі парки стали новою справою життя для тих, хто через війну залишився без дому. Важливо те, що люди розуміють та відчувають вашу підтримку. Окремо дякую усім працівникам парків, які сьогодні захищають нашу батьківщину у лавах Збройних сил. Дякую тим, хто залишається на своїх робочих місцях навіть за кілька кілометрів від фронту. Ви – хранителі природних багатств України. Ваш вклад у роботу довкіллєвої сфери неоціненний. Ми маємо виставити рахунок окупантам за понівечене довкілля. І тут стануть у нагоді ваші напрацювання для фіксації збитків. Ваша стійкість переконує увесь природоохоронний світ, що Україна вистоїть і збережеться. Ми боремося не лише за власне життя і території, ми боремося за все, що нас оточує, за наше майбутнє. Вірю, що Україна скоро переможе. Ми звільнимо усі наші території і попереду нас чекає багато спільної праці. Нам потрібно буде відновити ті природні території, які були знищені війною, піклуватися про тварин, що зазнали жахливого впливу війни. Заповідні зони мають стати прихистком для них. Впевнений, що після перемоги Україна стане найвідвідуванішою країною у світі, а національні парки стануть тими перлинами, які будуть притягувати увесь світ. Ми з вами маємо зробити все, щоб вже завтра було зручно і цікаво досліджувати країну, яка вистояла заради мирного неба в Європі. Ми маємо розвивати туристичну інфраструктуру, створювати зручні сучасні сервіси, розвивати екологічну просвіту і створювати робочі місця з гідним рівнем заробітних плат. І тоді Малознайомий багатьом термін «екосистемні послуги» стане зрозумілим та доступним для кожного вашого гостя. Одна з наших цілей – це відновити Державне агентство заповідної справи. Воно стане флагманом впровадження цих ініціатив, але і сьогодні ми розвиваємо природно-заповідну справу. Ми створюємо нові природоохоронні території. За моїм дорученням, установи природозаповідного фонду отримують власні приміщення, яких не вистачало багато років. І ця робота буде продовжуватись. Ми активно проводимо міжнародну діяльність, працюємо з партнерами, і сьогодні вже один з нацпарків Рівненщини знаходиться під патронатом наших європейських друзів. Я дякую їм за це. Залишається ще багато викликів. Один з них – це збільшення рівня фінансування наших установ. Але вірю, що кожен національний природний парк може бути самодостатнім. Для цього нам з вами треба ще попрацювати, але спільно. Дякую усім, хто сьогодні працює на благо України. Слава Україні!